Всім геймерам і хейтерам привіт! UFC-шка на проводі. Сьогодні кар'єра за Олександра Усика, частина вже у нас п'ята. Ця кар'єра набирає гарно по переглядам, тому ми будемо її продовжувати випускати. Сьогодні плануємо зняти ще другу частину кваліфікації по бейблейдам, це обов'язково. В першій частині, на жаль, вилетів мій фаворит Спрайзен Волт, на якого всі ставили. О, ну, який епік. Але тепер з Богом! Епік представлення гри. Ай, на-на-на. Музикальна хвилина. Трошки. Для позитивного настрою. З Богом! Олександр Усик, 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 Олександр Усик, наш чемпіон. Як нам співається, коли чемпіонство виграєш? We are the champions, we are the champions. Сподіваємося, що Усику ми так само заспіваємо, коли він завоює титул. В реальному житті Усик став абсолютним чемпіоном світу з боксу. Тому це топ поєдинок буде. Топ все. І тоді, можливо, тоді може і заспіваємо пісню We are the champions. We are the champions. Окей. У мене тільки погані стосунки з кацапами. З кацапськими бійцями. Вон, пишуть. Що ніхто не захоче з Усиком битися. Он побачимо, як він винесе. Але зараз тренувалка. Має бути удар в корпус.
Один, два, три, молодець. Що ти? Ух ти, це в голову. Вау. 5, 4, 5, 6, 7, 8. Стоп. Ну це тільки такий перший спаринг. 9 угол в голову. Голова дуже в нього вже пробивається. 8. 9. І назад чуть-чуть. І 10. Все, виконано. Блін, мелка травма. Зараза, ми ще й травму отримали. Йдіть всі. З вашими травмами. Ми отримали мелку травму, але це нам не заважає. Підготовка до бою буде важка, оскільки у нас, на жаль, травма. Але я не думаю, що цей бій. Це перша травма Усика за кар'єру. Перша, на жаль. Коли-неколи все відбувається перше. І це дійсно такий факт, що як би ти не хотів би, як би ти не відкручувався, да? Зараза. Нам треба екстрено. Екстрено лікуватися, бо варіантів у мене немає. Слово екстрено, слава Богу, ми вилікували травму вже. Тому ми можемо далі готуватися до збою. Далі готуватися до поєдинку. У нас буде 5 тижнів збою. 5. І потім буде бій. Але зараз ми продовжуємо. Давай, давай, давай! Раз, два, три, молодець, чотири. Уже навіть п'ять. Ой, ми пропускаємо дуже часто. 7. 8. Назад, назад, назад. 9. І десяточка з розмаху. Прекрасно. І overhand low. Ну це Усикова зброя. Овергендами він будь-кого покладе, будь-кого доб'є. Це його таке універсальне. Вау!
Це його така, знаєте, як то кажуть, ізюм всередині цукерки. Ось це про оверхенд Усика. Це дійсно, це в нього як ізюм всередині його цукерки. Вау! Very good! Спаринг партнер вже <laughs> наполовину здутий, але нічого, ми продовжуємо працювати і ми його добиваємо! Коронний хук ногою нам було видано. І це very, very, very good. Ну що, з Богом? Тепер з Богом. Готуємося далі до матчу. Ну що? Після складної травми, ту, яку ми, на жаль, все ж таки отримали. Ой-ой, кишку вони Усикову випробовують. Гарантований виклик на поєдинок. Усик дав 100% гарантії, що він прийме цей бій. Що б там не було. Треба розвиватися, обов'язково треба розвиватися, бо нам потрібно в обов'язковому порядку розвивати себе як бійця. Бо партнер травмований, тому будемо біля мішка боксерського тренуватися. Біля мішка боксерського. 10 оверхендів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Good. Good. Ще. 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 Молодець. Ще. Ще, красень. І свій оверхенд. Молодець. Раз. Два. Молодець. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Назад.
9, 10, 11, 12. Давай, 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 давай. Регулярно учащуємо, учащуємо удари. 550. Ну не встигли, не встигли ми нанести 800. Але тепер, звичайно ж, наша фізична форма трохи краща, ніж була. Ну і що, ми молодці, ми інтенсивно тренуємося. Ми готуємося до того, що цей бій буде ой який важкий. Ми готуємося. Я не буду, знаєте, казати, що ми не готуємося, коли ми готуємося. Інтерв'ю для подкаста. Матеріал в соцсетях. Буде бій титульний, але перед цим до титульного бою треба буде трошки почекати. Ох, форма же скакуча, ну що ти будеш робити? Важко виводити свою фізичну форму на нормальний level зараз. Що по задалкам? А. L, L1. Раз, раз, два. Раз, раз, два. Раз, раз. Раз, раз, ну. Ну, а тоді просто овергенди трошки потренуємо. Форму треба обов'язково підтримувати. Скіпать тренувальні тижні я не можу. Раз, раз, два. Раз, раз, два. Молоде. Раз, раз, два. Раз, раз, два. Раз, раз, два. Раз, раз, два. Раз, раз. І два. Молодець. Раз, раз, два. Раз, раз, два. Раз, раз. О, у нас пік форми. Це very, very, very good. Що ми інтенсивно пітніємо, і у нас пік фізичної форми. Раз, раз, ну ми інтенсивно попітніли, тому я впевнений, що ще у нас ніяких проблем не буде.
Інтерв'ю для місцевих вечірніх новин. Звичайно ж, ми даємо. Ой. Скіпаємо ще тижник. Форма зразу з піка перетворюється на середню. Форма перетворюється фактично одразу з піка форми на середню. Good, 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 молодець. Форму зараз виведемо на пік. Ми працюємо, працюємо. Із дистанції. Оу. Отак тобі. Отак тобі. А голова то вже пробита трохи. Прекрасно. І ще разок. Наша головна задача не травмувати спаринг партнера своїми ударами, які ми здійснюємо. Бо минулий спаринг партнер, він зараз непридатний для спарингування через те, що ми його травмували. Голова у нього вже фактично пробита. Йому треба попрацювати над корпусом, над ногами. Бо голова у нього вже не в тій фізичній формі, просто щоб по ній бити. А мені треба, щоб ми... Поїхали. Ой, з графікою щось явно не те. Бій починається. Між Усиком і між якимось цим чурочкою. Вау! Прилітає! Але Усик йому одразу відповідає, і в нього голова вже фактично знесена. Декілька потужних ударів в голову. Тейкдаун відбувся. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ну. Ладно. На больовий ми його не взяли. То, ну я думаю, що це буде швидка перемога. Удар, ні, блок пішов. Але от коли він замахується, от тоді його треба ловити. Ну, а голова хитається, це означає, що будуть удари від Усика такі потужні.
Важкий бій, у Усика стаміна на нулі, а це доволі погано. Він не дає розірвати дистанцію, аби відновитися, а Усик йому починає закидувати. Тоді, коли він атакує, Усик цим користується. Ай! Потужний тейкдаун. Опонент не дає піднятися. Усик починає потрошки бити його по голові і пробивати йому голову. Але знову потрапляє в полон. Ну що, в першому раунді, напевно, нічого не вирішиться, як на мене. Скоріше за все, що нічого не вирішиться. Усику треба звільнятися з цього полону тейкдаунівського, який йому дає постійно його суперник. Вибиратися із цього клінча. У нього голова вже фактично добита. Тому давай, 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 рідний, давай. Але він знов береться нас перекидати. Це такий, це не боєць, це борець. А! Больовий, схоже, він мені зараз проведе, і це буде перша поразка. Хоча я цього дуже сильно не хочу. Це таке зараз було, я хочу звільнитися від больового. Але ні, все до того йде, що він на больовому прийомі мене таки візьме. Так і сталося. Перша поразка Усика у кар'єрі. На больовому прийомі була перша поразка Усика. На жаль. На жаль, це таки сталося, але він нас дуже довго мурижив, тому, звичайно ж. Але ми обираємо реваншик. Ми викликаємо його на реванш. І цей реванш прямо зараз буде. Ми викликаємо його на реванш і одразу починаємо. За що? Треба було його одразу добивати. У нього голова може бути пробита. Ми трохи бій розтягнули. Ще один! А, зараза, вже зараз бере він у мене у клінч, ну. Але нічого, нічого, нічого. Він борець, але це нічого для мене не означає. Вау! Прекрасний удар!
Ще один такий же самий. І ще один по корпусу. І ще один корпус у нього вже починає гаситися. Ні-ні-ні-ні-ні. Не давати наближатися близько, в жодному разі. І вставати з-під його цих тейкдаунівських полонів. Випад зробив, дистанцію розірвав. Вау, very good. І ще один він пропускає в голову. Два удари поспіль. Ну і ще третій! Це нокаут. І це нокаут від Олександра Усика. Ну він хотів битися, він хотів битися. Вон який він щасливий, який він задоволений від цієї перемоги. Ну отут. От він замахується і йому прилітає в голову одразу ж. В потилицю йому Усик зарядив, но він хотів бити. Ну і сам виходить, що за це й поплатився. В нього була сильно пробита голова, тому. Вау, вау, ну молодець, молодець, Олександр. Тішимося, тішимося. Тішимося, оператор там навіть плескає йому в долоні. Тішимося за нашого бійця, який перемагає і впевнено крокує. О, бурна поддержка фанатів. Ну і, звичайно ж, в наступному випуску вже буде титульний бій. А на сьогодні все. З вами був Oleg Gamer. Слава Україні!